Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші пошуки по білі гриби і не тільки білі, їстивні гриби, а також чорна ягода. Сьогодні першого серпня двадцять третього року, високогір'я Карпат. І ох, зараз подивлюся, яка то година ми зайшли до лісу. Все, ух ти, самому цікаво. Падає з рук у діда. Восьма година, одинадцять хвилин. Часу маємо достатньо. І попробуємо сьогодні, сьогодні щось знайти із їстивних грибочків, а також взяв, взяв комбайн, е, декілька літрів чорних ягід, якщо нам такі знайдуться. Ну, я думаю, на, на дві-три літри ягоду ми ще не збираємо. Так, так що щось буде цікаво, покажемо. Яка сироїжка. І не одна. От. Цікаво, то покажемо, що робиться за даний час в високогір'ї Карпат. Пройшло п'ять хвилин. Ось перший червоняк. Молодий, грубкуватий. Ось такий він. Але зараз будемо дивитися, чи він з хробаками, чи без. Пройшло двадцять шість хвилин. І от перші білі грибочки. Ось один із двох. Ось такий от він.
Білячок непоганий. Непоганий. У нас там вище я побачив ще двох. І ще двох грибочків. Ох, які грибочки. О, також гарний. І ось старшіший грибочок. Ось. О. І так, три грибочки. Червоняк, який виріс, от прямо на пні, ми його не беремо. Хай плодиться. Ще один червоняк на старому пеньочку. Який порозтріскувався. Цікавий. Без трьох хвилин година. Я в лісі. І нарешті ще два білячка молодих. О, важковато знаходяться, але не біда. Ось які вони з одного кореня. Білячки. Майже годину я шукав шостого грибка. І ось загальний час, що ми вже в лісі, дві години. Неповних дві години. От, сироїжки є. З двадцять штук лисичок, шість білих, червонячків трошки. Ось такий білий. Це у нас шостий білий. Красивенний, ну, але один.
Вийшов на ягоду, а ягода вибрана, не дуже є що збирати. Ну, але, мабуть, будемо пробувати. Ягода мокра, яка роса, то не роса, фактично вчора дощ падав, вітру немає. О. То якби такі корчики були всі, то би ще можна було збирати, то треба, треба вишукувати, як білі гриби. Ну, але все одно раз вийшли наверх, значить будемо працювати. Ягода не дуже. От я знайшов лисичку. І тут треба попрацювати. Добре, хоч лисичка є. До праці. Знову знайшов непогану лисичку. О, вже більше, і там є, і там є. І там видніється. Йдемо трудитися. Яку дятел має силу, то треба видобути таку діру аж до серцевини. Їсти хочеться. І так, повертаємося до нашого транспорту. Зафіксували, де ми були, на якій вершині гори. З ягодами проблема. Не знаю, чи літру вдасться назбирати. Ну, подивимося. Ягода ще вдома є, так що з'їсти є що на вечерю. Я казав літру, а я назбирав дві з половиною літри, спромігся на такий подвиг, хоч і гід не було. І курсуємо зараз до нашого транспорту. Не сходив я до машини. Думаю, зайду я ще подивився в одне місце на лисички. А тут лисичок не на одну роботу, не на одну годину роботи. О. Ось там все в лисичках. Ось там далі в лисичках.
Що тут лисичок? Ось тут лисичка. І ягода краще є, як я був на попередньому місці. Ось. І тут яка лисичка. Стаємо до роботи. Що тут робиться з лисичкою? От показую. Ростуть як підпеньки. Але я мушу йти, то залишим на слідуючий раз. Приїдемо суто на лисичку. Якщо вона ще тут буде. І тут, і там. Ох. Іду і не віриться. Я чуть його не розтоптав. Ну, але це білий. Але білий. Видно, по ньому ходили. Що він так у бік росте. А, оце несподіванка. Ось тут на вершині гори і будемо завершувати сьогоднішню мандрівку високогір'я Карпат. От, дуже нема що похвалитися. От показую, що ми знайшли тут на горі. Оце півтора години, то є три кілограма лисичок, ну і одного білого по дорозі. Е, ще сховано є шість білих, декілька червоних, сироїжки, ну десь півтора кілограма два ще лисичок. Дуже сильно показувати нема що, я думаю, ви мені довіряєте. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Дивіться, яка природа гарна. Заходите, не смітіть на природі і не копайте грибочки, вони ж очищують наше повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Надіємося до, до скорої зустрічі.